Що там є? Ану, відкривай. Що там є? Так. Открываем коробочку. Маме косметика, Джеку коробочка. Ну, все справедливо, я считаю. Що туди мама сховала? А ну, покажи. Давай, мені аж хочеться побачити. Ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ще трошечки. Молодець, молодець. Давай, Джекуня, давай, давай. Я в тебе вірю. Та достань його повністю. Помогти? Ой, пробачте, пробачте. Скажи, я сам. Смакота. Ось і волоський горішок дістався Джекуні. Ай, вкусно, да? Джекі, вкусно? Кажи дякую.